Астрологічний прогноз. Чого очікувати від саміту миру, тенденції у війні в червні? Наприкінці травня планета Сатурн, планета обмежень, мала мало аспектів до інших планет. І на початку червня планета Сатурн, планета обмежень, почала створювати кут дев'яносто градусів до Сонця. Російська агресія почала, почала стримуватись, Сатурн означає стримувати, від початку червня за допомогою ударів по російській території. Удари по російській території – це такий тренд астрологічний, як зазначалось в моїх прогнозах, що зменшення обмежень, зменшення обмежень. Ми бачимо, як це проявляється в тематиці, ну, стирання червоних ліній. Червоні лінії, вони і надалі будуть стиратися. Це в червні помітно, але це тенденція і на майбутнє. Санкції перестають працювати, червоні лінії починають стиратися. За моїми прогнозами, це не призведе до ядерної війни. Ну, принаймні, у дві тисячі двадцять четвертому році таких прогнозів я не бачу, які були пов'язані з ядерною війною. А водночас планета Марс, як інші планети, знаходилися весні в Овні. Марс закінчує бути в Овні, з дев'ятого червня виходить. Це означає, що атаки проривів з дев'ятого червня я не очікую. Після дев'ятого червня закінчується, як і прогнозувалось в моїх прогнозах, наступ на Харківщину. Як і прогнозувалось в моїх прогнозах, нема наступу на Суми і не буде. При Марсі в Тельці це з дев'ятого червня і до в липні до двадцятого липня. Це статична така енергія, це позиційна війна, і Марс ослаблюється в знакі зодіака Телець, планета війни. На що це вплине? Це точно вплине на те, що не буде серйозних наступів в першій половині літа. Якось це вплине і на обстріли. Але не, не думаю, що це повністю їх припинить, але це явно енергія війни знижується. Подивимось, як це відбудеться. Марс буде знаходитися під кутом дев'яносто градусів до Плутона, це значить якийсь облом в наступальних операціях. Ну, таку творчу трактовку зроблю. І також в районі дванадцятого червня, плюс-мінус там тиждень, планети будуть під кутом дев'яносто градусів до Сатурна, це ще більше обмежень. Ну, в різних позиціях, в тому числі щодо військов... можливості військової агресії. Ну і якесь впорядкування, якесь певне наведення порядку в тому хаосі, який відбувається е, в середині червня. Щодо саміту миру, який відбувся п'ятнадцятого червня. Оскільки планети в червні вони відходять від Урана, Уран – це планета сенсацій, то в, ну, в червні, в тому числі на саміті мира, я не очікую сенсаційних якихось процесів. Як зазначалося в моїх прогнозах, що найбільш важливі політичні процеси, вони відбулися навесні. Це, це було відмічено приїздом Блінкена в Україну, зустріча Путіна з Сі Цзіньпінем, Сі Цзіньпіня поїздки в Європу. Астрологічно тоді вирішувались ключові питання. Саміт миру з астрологічної точки зору, е, він відбувається під знаком зодіака Близнюки, який означає стати ближче один до одного. Розташування планет в цей, в ці дні п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, воно свідчить про те, що смисл цієї зустрічі в тому, що м, почути один одного. Знак зодіака Близнюки означає м, розтопирити вуха і почати слухати один одного і наблизитись, наблизитись один на одного. Не буде кожний на своїй хвилі, а чути один одного. Тобто це така не сенсаційна тематика, а інформаційна. І також, поки от наприкінці травня, ще на початку червня Марс в Овні, то сторони конфлікта і інші політичні сили, вони діють, ну, Марс в Овні означає нагло, по-бандитськи, хамськи, грубо, по-своєму. При вході Марса в Телець з дев'ятого-десятого червня політичні сили почнуть діяти більш конструктивно і більш, ну, прагматично. Менше буде неповаги, менше буде просування свого. Тобто зараз дуже яскраво ми спостерігаємо Марс в Овні як таке військову ескалацію, яка, за моїми прогнозами, після дев'ятого-десятого червня знизиться, ну, відносно того, що зараз, не повністю на ноль, ну, знизиться, а від, від, ну, порівняно з тим, що зараз. От. А стосовно е, тенденції, яка м, чи створює саміт миру нові тенденції? Справа в тому, що оці сукупчення планет в Близнюках і в Рибах під в період саміту миру, ці знаки зодіака, Близнюки і Риби, вони не означають нові тенденції, вони означають прилаштуватись один до одного. Близнюки за допомогою інформації, а риби за допомогою, ну, невербальних методів. Там, тут такі тонкі політичні моменти, підсвідомі якісь моменти, якесь, ну, просто таке абстрактне або глобальне розуміння ситуації. Тобто я би прогнозував, що саміт миру призведе не до радикальних якихось рішень, а для того, щоб люди перестали кричати щось своє, а почали більше слухати і розмовляти, розмовляти і чути один одного. Ну, в тому числі, тобто країни, світові країни і в першу чергу країни, які активно приймають участь у війні.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.